Мої найщиріші вітання! Сьогодні я б хотів зіграти на відчуттях ностальгії у вас, ну і у себе також. Rockstar робить поістині легендарні ігри, які приваблюють як сюжетом, відчуттям свободи і реалістичності у цих світах. Так склалося, що Vice City моя найперша гра, яку я спробував на персональному комп'ютері. І сьогодні я вам хочу розповісти більш детально про цю гру. Класичну версію, а не ось цю історію іграшок. Покажу весь сюжет з цікавими подіями і механіками. До вашої уваги велика крадіжка автомобіля в віце-місто. А перед початком відео хочу подякувати ось цим чудовим людям за те, що підтримуєте мене гривнею. Все починається з повернення головного героя до сонячного міста Vice City. Томі Версетті просидів за ґратами п'ятнадцять років за вбивство одинадцяти осіб. Це традиція Rockstar, коли головний герой засранець. Томі повертається, щоб провернути діло з придбанням наркотиків за дорученням боса Сонні Фореллі. Вся двіжуха відбувається в порту, прилітає
гелікоптер.
І все б вийшло, якби оці мафіозі мали очі на голові і змогли помітити засідку. Всіх вбивають, і Томі разом з адвокатом Розенбергом успішно тікають. Ну як успішно? Вони втратили і гроші, і наркоту. Не дуже хороша угода. Разом їдуть до офісу адвоката і домовляються зустрітися завтра. Нарешті нас пускають в бій. В дитинстві ми не дуже грали сюжет, того проходження виглядало якось так. Їдемо до готелю і заселяємося. Атмосферне місце, скажу я вам. Я завжди любив виглядати через вікна, відстрілюватися від копів. Вони сюди попросту не забігають, і можна переодітися та зберегтися. У старій версії збереження тільки ручні, немає ні автозбереження, ні контрольних точок. Але у цьому є свій шарм.
З кімнати готелю Томмі телефонує своєму начальнику Соні.
Да.
Скажи, пожалуйста, скільки годин?
Десять годин.
А?
Десять!
Розлючений новинами, Форель вимагає повернути і гроші, і наркотики. Що цікаво, вони в нього лежать на столі. Дуже задоволений своїм становищем і без грошей в кишені, Томмі відправляється на пошуки дебілів, які у цьому винні. Коротко обговоривши ситуацію, Томмі знаходить замовника і все вирішують кулаки. Забираємо телефон і зустрічаємо темного брата. Ще один учасник провально-наркотичної угоди. Це штрих з гелікоптера, якщо пам'ятаєте. Ленс Венс – доволі харизматичний персонаж. Він пропонує об'єднати зусилля, так як Томмі і Венс не знають це місто. Коротше, вони стають друзями. Після кожної місії ви будете зберігатися, їхати додому і ловити касету. Зверніть увагу на об'ємні звуки під час проходження.
Tez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay?
Одна з крутих особливостей ігор Rockstar. Під час діалогів ви будете чути звуки вулиці. Дуже рекомендую грати в наушниках. І наскільки по-живому тут відчуваються діалоги. Персонажі активно жестикулюють і поводять себе як у житті. А я нагадаю, що гра дві тисячі другого року. У грі велика кількість крутої музики на вибір. Від року до всякої попси. Навіть є функція плеєра, закидуєте свою музику і вона грає на радіо.
І буде в тебе мила, я крокодила.
Далі потрібно переодітися, щоб не виглядати селюком на фоні поважних персон.
Hmm, nice bike.
Тут немає комплектів одягу, просто костюми, яких не дуже багато у грі. Завдяки Кену Розенбергу Томмі знайомиться з впливовими персонами кримінального світу Vice City, магнатом нерухомості Ейвері Керрінгтоном, полковником Кортезом і його дочкою Мерседес, наркобароном Кортезом Діасом, місцевим музикантом і режисером фільмів для дорослих.
Impotent.
Полковник Кортез погоджується допомогти, але Томмі повинен виконати декілька доручень на лояльність. Тут є цікава місія, при якій потрібно підірвати будівництво керованим дроном. От скажіть мені, вам була складна ця місія? Скільки я дивився різних ютуберів і всі жалілися, як це було важко. Тут взагалі нічого складного немає. Так вийшло, що я з дитинства обожнював техніку в gta, особливо авіацію. Того проблем з вертольотиком нема взагалі. І ця місія не обов'язкова. Першим ділом Кортез виявляє доносчика, який приймав участь у зриві угоди. Гра демонструє нестандартні рішення проблем – вбити зрадника бензопилою. Одна з особливостей цієї гри – допомога копам. Вони часто ловлять бандитів, і якщо ви дасте стусана, то отримаєте нагороду. Вбиваємо доносчика і ховаємося від копів. Можна перефарбувати автівку або знайти хабар у виді зірочки.
Наступне завдання буде проконтролювати угоду Дієса. Це той наркобарон, що був на яхті. Відправляємося за новою зброєю і зустрічаємо старого знайомого.
Nigga.
Знаходимо укриття і вичікуємо. Кубинська мафія відправляє багато, щоб завадити угоді, але Томмі не залишає їм шансів.
Nigga.
Рятуємо гроші наркобарона, і в знак поваги він запрошує до себе в гості, обіцяючи золоті гори. Виявляється, що і наш чорний брат працює на Дієса, як і Томмі тепер. Нас чекає різного роду брудна робота. Буде місія, яка нагадає вам В'єтнам, де ми використовуємо і розгромлюємо притон кубинської мафії.
Гелікоптер!
Викрадаємо дорогу спортивну лодку і регулярно спостерігаємо за неадекватною поведінкою жирного. У процесі цих завдань Томмі дізнається, що угоду у порту зірвав саме Дієс. Ленс Венс Денс хоче пошвидше розібратися з ним, але Томмі пропонує почекати кращої нагоди. Само собою, Ленс вирішує самотужки добратися до горлянки Дієса, але неуспішно, його затримують і катують. У цій грі доволі багато місій на час, що може розірвати ваше крісло. Рятуємо його сраку, відстрілюючись від головорізів Дієса, успішно тікаємо і домовляємося про зустріч. Так як часу обмаль і потрібно вбити Дієса до того, як він вб'є нас. Настає час Ікс. Здобувши елітної зброї, наші хлопці вриваються до особняка жирного урода і влаштовують справжній бойовик. Один з улюблених моментів у грі.
It's for my brother. Say goodnight, Mister Diaz.
Тепер особняк належить Томмі і Венсу, і справи йдуть значно краще. Під час завдань Дієса Томмі назбирує чимало грошей, а заволодівши солідним майном, Томмі починає створювати власну кримінальну імперію. На цьому етапі гра штопориться і нам потрібно купувати і розвивати бізнеси. Тут є трохи рутини, того я вам покажу найцікавіше. Всього у грі дев'ять бізнесів, сім з яких мають приносити прибуток на ваш вибір. Томмі буде залякувати конкурентів, передягатися копом і грабувати магазини, друкувати фальшиві гроші. Чи ви думали, що бізнеси будуть законними? При купівлі автосалону ми зможемо брати участь у перегонах, які дають багато грошей. І я вам раджу з цього почати, так як ви легко зможете заробити грошей і купити всі бізнеси. Також тут є дуже крута механіка по викраденню авто, за які ви отримаєте гроші і відкриєте унікальні моделі автівок. Можна стати власником таксопарку, попрацювати таксистом і розібратися з конкурентами. Купити стрип-клуб і дивитися на квадратні цицьки. Приватизувати станцію з катерами і влаштовувати перегони на них, продавати наркотики під видом морозива. Будуть налагодження відносин з місцевими бандами. Томмі повинен підтвердити, що у нього big cojones.
You the man with the big cojones?
Тут цікава штука, точніше, недосконалість рушія. На деяких місіях потрібно вимикати ліміт кадрів, щоб частота була на тридцяти. Гра не дуже оптимізована під шістдесят кадрів, і деякі місії буде неможливо пройти, або ви будете ловити дуже цікаві баги.
Потрібно буде і байкерам підтвердити свою мужність у скажених перегонах на важких мотоциклах. Один із найцікавіших бізнесів – це кіностудія, де знімають фільми для дорослих. Це не обов'язкова місія, яку можна буде пройти після фіналу. Тут вам доведеться пошпигувати за збочинцями, пройти дуже цікаву місію, де потрібно перебиратися з будинку на будинок, добиратися до прожектора і підставити мемас. Виконавши умови, кожен бізнес почне приносити гроші кожний день. І від цього ви відчуєте себе справжнім босом, коли кожен раз будете проїжджати і збирати свою данину. Паралельно буде надзвонювати Ленс і жалітися, що Томі не приділяє йому достатньо уваги, не ділиться грошима і взагалі ганьбить його перед братками. На що Томі не реагує, він просто не має часу. Також до нього наярює і Фореллі, який вимагає, окрім втрачених грошей і наркотиків, ще свою долю від успішного бізнесу Томмі.
Ой, не чує баба.
Як ви могли догадатися, це все не приводить до добра. Мафіозі із банди Сонні починають погрожувати і кришувати бізнеси, за що він лютує і фізіологічно впливає на лиходіїв.
Yo, you wanna drown, man?
Втративши людей, Фореллі вирішує приїхати власною персоною і витрясти свою долю. Томі про це взнає і вирішує підсунути йому фальшиві купюри. І угода майже пройшла успішно, якби не ось цей.
Surprise, motherfucker.
Виявляється, що Ленс ще раніше зрадив Томі, розповівши, де справжні гроші. Оцю облаву в порту на початку гри влаштував саме Сонні. І також він винен тому, що Томі просидів п'ятнадцять років у в'язниці. Починається штурм особняка, але тепер Томі обороняється. Мафіозі лізуть із всіх сторін. Ми наздоганяємо шоколадного і псуємо йому костюм. І нарешті бос качалки. Але його ліквідувати легше, ніж Ленса. Шокований, Кен Розенберг підходить до Томі, а той в свою чергу каже, що тепер ніхто їм не заважатиме. Йде нова ера чудових ділових стосунків, адже клан Форелі тепер знищено. Таким чином, Тоні Версетті стає найпотужнішою злочинною фігурою. Дуже класно, що можна продовжити гру, проходити додаткові місії, якщо не все завершили. Є місії на міські служби, чим славиться вся серія ігор по gta. Можна працювати водієм швидкої, поліцейським, пожежником. За ці квести вам дадуть немало грошей і збільшать основні характеристики героя, якщо повністю виконаєте все. Є доволі багато цікавих секретів, для прикладу сто пакетів, розкиданих по карті. За кожних десять вам будуть додавати до сховища халявну зброю. На дні моря можна знайти втопленого мужика, а місяць збільшується, якщо захочете по ньому постріляти зі снайперської гвинтівки.
Гра доволі проблемна. Тут не дуже зручне керування, що робить деякі місії трохи важкими. Але ця важкість зумовлена тільки кривим керуванням. Але якого року ця гра? Не знаю, чи є сенс шукати недоліки, але спробую. Доволі квадратні текстури, але дизайн міста просто шикарний. Є дуже багато мальовничих місць. Через старий рушій тут погано промальовуються текстури, як будівель, так і об'єктів, що появляються перед вами. Незручно зберігатися, тим більше на фоні сучасних ігор з автозбереженням. Доволі наївний сюжет. Головний герой викошує півміста, краде танки, і ніхто не має претензій. Так що це все ностальгія. Тільки вона вина в тому, що ви зараз дивитеся це відео. Плюс це моя давня мрія. Ну і по традиції я не можу не оцінити цю гру. Візуальний стиль приємний, незважаючи на квадратні штани. Музика одна з найкращих, і кляті авторські права не дозволили мені вставити сюди все, що я хотів. Голоси персонажів також не відстають, чого не скажеш про бойову систему. Вся історія доволі непогана, навіть не думайте сильно аналізувати її. Персонажі харизматичні як по вигляду, так і по поведінці. Прокачка більш-менш. Чим зайнятися ви тут завжди знайдете, а цінність предметів вище середини. Ну і гра доволі крута і пафосна, з відсилками на обличчя зі шрамом. Ну, хто дивився цей фільм. Дякую вам за перегляд. Я надзвичайно кайфую від вашої підтримки у виді коментарів і лайків, від вашої активності у спільноті, коли ми голосуємо за щось. І це не прості слова. Ви б знали, як це допомагає при створенні нових відео. Є відчуття, що ти потрібен комусь. Ну а з мене, як завжди, нові відео. Ще раз подякував всім. З вами був Дом і пам'ятайте.
Say hello to my little friend.